Bed, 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 bed. I can get out of bed, no drugs make me bad. I can get out of bed, yeah, drugs.
Всім привіт, це baiyuncat. Ну що ж, на вихідних закінчилась K V K трьох корів. Відіграли дуже гарно, наробили багато балів. Були гільдії, з котрими ми бились, борили один одного і боролись за форти. Отже, наша гільдія зайняла сімнадцяте місце в топ сто. Вітаю К Ф три і вісім. Гарнющий результат. І хочу зауважити, що сім українських гільдій попали в сотку. Це неймовірна і дуже гарна робота всіх. Вітаю, великі молодці! А зараз пропоную вам подивитись, як проходила наша К В К. Отже, у нас збір, збір від А нуль одинадцять, збір луками. І це вже другий збір, наша ціль горить і палає, а ми будемо дивитись звіт. Залітаємо ще на мінус сім лям військ. Клін стрільців на цей час має двадцять лям арми. Зносимо половину луків і К В Т чотири і Т два. Дуже гарно зайшли. І це вже другий збір. Отже, перший вісім і чотири, другий вісім і шість. Поруч з нами чайки, вони теж відкрили збір, ідуть кавою. Подивимось на їх звіт у газеті. І по газеті шість і дев'ять, отже, більше шести лям військ ще у нашій цілі. Виходить крайній збір, і ми готуємо соло атаки, я йду добивати кавей. І залітаємо ще на шість і один, залишається один і вісім для соло атак. Отже, гарнюща ціль на К В К, ставимо лайк і йдемо шукати пригоди далі. А далі у нас боротьба на форті, нас борить ось цей рижик міцний чемп. Розбігаються і не пробивають. І по звіту майже порівну, але перевага на нашому боці. Отже, ми отримуємо бали за цей прийом.
І далі знаходимо собі ціль на запалі. п'ятсот шістдесят міці, сорок п'ять кілів. Прожимаємо швидкі килими, збор від Алекса Профі, і наша ціль горить і палає, а ми дивимось звіт. Клін стрільців двадцять три ляма, п'ять і п'ять червоними. Неймовірно, як у цьому малюку сховалося стільки арми. По один плюс Т чотири і аж по чотири кожного Т два. Три фамільяра, фрі-то-плей герої, фрі-то-плей фамільяри. Такий маленький і вмістив в себе стільки арми. Ставимо лайк і йдемо далі. А далі починається дуже цікава ситуація. Ми будемо бити генбенк гравця. Кожен вже виходить найсильнішим типом. Отже, ми от повземо. Всі виходять потрошки, і біля нашої цілі ми розпочинаємо збір соляночки. Ось наша ціль, вісімсот мітців, вісімдесят кілів. Гарнюща сіль, да, голд. Жирненький, але ми не боїмося і виходимо соло-атаками. Поки я вкидаю збір, і тут вже бачу, що він робить міграцію, а ми всі сидимо у в'язниці. Так, у мене повний раствор. Зараз знайдемо його по координатам і бачимо, просів він на сорок лям. І всі ми сидимо, відпочиваємо. Ось так. Да, ще пів КВК ми викупались з його полону, але гра на цьому не зупиняється, тому збір на нашого гравця, а ми будемо його кріпити. І в кріп просять піхоту Т чотири, Т п'ять. Він прикидається офлайном, тому збор по фалі, і це кава, і він приймає її піхотою. Дуже гарно. Повний раствор. Гравець сидить у в'язниці, а ми дивимось звіт. Має вісімнадцять лям, приймає на клині піхоти лям червоними, лям болька. вісімсот дев'яносто п'ять, гарний розмін, гарний прийом. Отже, операція порятунок свого співгільдійця, ще один збір на нашу пастку. Докріпляємо піхоти Т чотири, Т п'ять. Тут же виходить фул піхота по шмоту, прожимають швидкі килими і бачимо, виходить тільки їх лідер.
Ось і гарнюща соляночка, рижий, голд, фіол. І по звіту зносять лям болька і шістсот червоними виходять тридцять п'ять ка. Вже набрали більше Т п'ять, фул піхота, але нічого зробити не змогли, тільки подарували нам бали. І ще одна спроба порятунку, докріпляємо фул кріп, виходить збір, і знову вони не пробивають. Залітаючи на мінус триста червоними, йшли вони цього разу фул луками, отже, спробували свої сили всіма трьома типами, нічого не зробили і співгільдійця не врятували. Тому вони переключаються на нашу другу пастку вісімсот міці, двісті кілів, прийом в упор. І бачимо, у них повний раствор, гарнюща соляночка зустрічає їх. І по звіту бачимо, чотири червоними повний раствор приймає на клині стрільці. Отже, шмот встиг одягнути, а фалу ні. Йшли вони фул піхоти і розмін їх Т чотири, Т п'ять на наші Т два. Ставимо лайк у газету і йдемо далі.
I just hope you're lying next to somebody.
А далі збор від А нуль одинадцять, збір солянки типу дев'ять п'ять шість. Наша тілярд міці сто дев'яносто кілів поки стоїть на фірмшмоті. Виходить наш збір, прожимаємо швидкі килими.
Into her eyes, she's holding on to you so tight, the way I did before. I over.
І долітаємо до цілі. Наша ціль горить і палає, а ми дивимось звіт.
We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used.
А блот там двадцять дев'ять лям приймає на фаланги стрільців три і три червоними. Маю по один плюс Т чотири і аж по вісім кожного Т два. чотири фама, фрі-то-плей герой, фрі-то-плей фамільяри і в кріп йому напхали Т чотири і Т п'ять піхів. Ставимо лайк і йдемо далі. А у нас новенька ціль, збор від Алекса Профі, ціль шістсот шістдесят міці, сто п'ятдесят кілів, збір луками.
Ціль онлайн і одягаю бойовий шмот. Отже, дивимось звіт. А було там тридцять сім лям, клін стрільців шість і чотири червоними. Дуже круто, залетіли піхи в луки. У цілі по три плюс кожного Т чотири і майже по дев'ять кожного Т два. Гарний звіт, гарний збір. Ось так тішились ми цього К В К. А на цьому у мене все. Дякую всім за увагу. Тисніть на дзвіночок. Всім пока.